В общем, вирішила я записати відео, щоб пошвидше було. Приїхали, значить, ми з чоловіком на озеро. І я така думаю, куплю но я хлібчика або півбатончика, щоб погодувати нещасних лебедів. Їх тут 9 малявок, двоє дорослих. От. І десь там один є одинокий воїн, якого вони всі ганяють, і він десь там на старому маленькому озері. Так от, жруть вони, <laughs> блін, нормально. Їх тут, виявляється, всі відгодовують. От, і, да, ну не Африка абсолютно, тому що я спершу знайшла цього маленького, одного нещасного, я ж дуже його жаліла, думала, що він помер, якось там ходила його шукала. <laughs> Біля нього кучу жрачки понакидали, блін, купу батонів, і він просто не міг. Йому там щось пів скибочки кинула маленької, і він: «Ну, що ти мені тут хліб принесли, мені тут батони кидають». От, і потім підпливає ця вся сім'я величезна з іншого боку, і приходить дядько з величезним пакетом, а там тупо батони. Два чи три батони, і він просто їх так кидає скибками величезними. От, і я стою зі своїм хлібушком. <laughs> Думаю, блін, я думала скибочку, а там решту додому занесу батькам, буду що їсти. І я вже почелепала цим своїм батоном нещасним, хлібом точніше. От, але що цікаво, те, що вони так легко це все зжерли і прийшли клянчить до нього, до цього вже каше. От, я більше не дала, думаю, йдіть траву жріть. Кабани. Кабани, от мені просто. Я на них дивилася, і от подумала одну таку річ цікаву. От їх всі годують, вони траву їдять, хлібчик. М'ясо ж, мабуть, смачне в них, як ви гадаєте? Я думаю, що смачне.